Всім привіт! Сьогодні я роблю пропойку курчатам трисульфон. От, на відро води, ну, на поїлку їхню. От. Все добре з ними, але настав час. Від кокцидіозу пропоїли, тепер від глистів треба, бо траву даю і треба обов'язково. От. І півника пропою, і всіх пропою. Зразу в водичку. Лягають вже вони спати, вже вечеріє. От. Такий гарний цей півник, але ж він мені не потрібен. Буде гарний, рижий такий, блискуче пір'я. Не маленький, великий. Ну, я не знаю, що це може і порода, тому що всі були курчата рижі. Якийсь крос, напевно. Не знаю. От. Великий півник гарний. Це маран. Поміняла підстилку. Підстилку треба міняти, ну, в кращому випадку два рази на тиждень. Але я міняю, ну, десь два рази на два тижні. Ой, три рази на два тижні. Тобто, ну, майже два рази в тиждень. От. І тоді все добре. Йодоклін обов'язково і стружка. От, зараз косимо траву, висушуємо її з газону і складаємо на зиму. Буде замість підстилки, ну і для вітамінної підкормки. Тому зараз гарна трава, заготавлюйте, поки є така можливість. Та трава завжди буде, але просто треба побільше її, щоб було вдосталь і чистенько було у них. Не було мокро, бо від цього і хвороби у курочок, і все починається. А коли чисто, то вони і ростуть добре. От, ну, але ніхто не відміняв пропойки. От, пропоюю я до того віку, поки вони не почнуть нестися. Тобто періодично кокцидіоз, глисти, там всякі різні отакі от пропойки.
Не вакцина, а саме от антибіотики і глистування. От вони хватають в цей період, а потім вже не, ну, не роблю, але вже дорослим курам я глистую а, два рази на рік. Це на початку інкубаційного періоду перед, ну там десь за дві-три неділі до інкубаційного, це ну, в грудні починається інкубаційний період в мене. І ось після Пасхи вже я закінчую інкубаційний період і буду також робити пропойки курям від глистів і так, і тому подібне, щоб вони в мене були чистенькі. Ось ще курочка така гарнюнька. Але також вона мені не потрібна. Ну, просто тому що немає на всіх місцях. От. І ось ця риженька гарна. Вон вони, парочка китайських шовкових. <laughs> Півник і курочка. Підростають до них ще шовкові, потім з'єднаю шовкових окремо. Хотіла зробити дві лінії, чорні голошийки і чисто білі. От, але не знаю, як вийде, бо мало дуже в цьому році їх вийшло. Не так, як планувалося. Аборигенів досі я не розвела, в мене всього три курчатки. Від одного постачальника два і від іншого один вилупився. Я ще чекаю двадцять яєць, тому що лише від одного постачальника крупні, такі, як мені потрібні аборигени. Вчора, позавчора в мене вилупилися міні-м'ясні останні чотири курчатки. Я їх посадила до тих трьох аборигенчиків, вони зараз разом. От. І в мене залишилися одні е, гусині яйця, те, що я мамі виводжу. От тринадцять штук, усі поки що розвиваються, все добре. Тобто в мене зараз в інкубаторі закладені лише гусині яйця. І чекаю аборигенів. Все, в цьому, в цьому році, двадцять четвертому, вже інкубація завершилась.
Виходить в мене, ну, так якщо грубо, три партії курчат. Ось ця перша партія старших, а ті, що в інкубаторі десь місяць-півтора. От, і ті, що от, от, от приїдуть і сьогодні вилупилися, будуть ясільки. І все. І потім вже буду відбирати і розділяти їх. Да, все добре з тою курочкою. А, ось вона ходить. Вже їсть, п'є, все добре з волом в неї. От. Але слідкуємо за всіма. Тобто, як тільки поробили всі справи, сіли отак і за ними дивимося, щоб виявити, чи не захворіла якась курочка, щоб допомогти вчасно встигнути. От, тому що якщо не дивитися, то приходиш, лежить, приходиш, лежить. От. Що там за куча у нас? Що за скупчення? Ану розійшлись, нічого не бачу. <laughs> Грибуться. Оце сіренький маленький. Я його підсадила сюди з двома маранами. Маленькі маранчики, вони захворіли, все, немає їх, а він один з них остався, самих менших. От, ну, марани, я казала, болячкуваті дуже, слабкі такі у них імунітет. І от мені цікаво, ця курочка або півник вилупився з блакитного яйця. Схоже, що це буде все ж таки курочка. Було б класно побільше курочок. Так, добре, мішаю їм водичку. Розводимо цей флакончик на десять літрів води. Ну, тут десь дванадцять піде. І так, три-п'ять днів, от якраз вони випивають його за два-три дні. На третій день я приїжджаю. От, ну, оскільки це профілактика, то цього досталь. От, через місяць я повторюю. Місяць-два там вже буду дивитися, буду чередувати. Ой, подивлюся я редисочку. Редисочка.
Нема нічого. Це дайкон. Я згадала, це я дайкон садила, напевно, я його дуже зарано посадила, і він піде в стрілку. Ну, подивлюся. Це низькорослі помідори з моєї розсади. Вони, звісно, так собі, але я їх навіть не пасинкувала, вони мені дуже густо росли. Я їх висадила, ну, тому що вже час їх кудись було, вони там вже не вміщалися, а пікірувати, ну, зовсім не хотілося. От, тому я просто їх висадила вже. От. Я думаю, вони догонять. Потрошку от висипаю по городі скрізь, коли я чищу в цепляток, отак прям за пілками, поміж рядами. Картопля, кукуруза, отут в помідорчики буду сипати. Там, де в мене кабачок. Буряк щось не сходить взагалі. Що це за сімена такі? Хоча я трьох різних упаковок саджала. Так, от гарбузи і поруч кинула добрива. Лавровий лістик. Так, лаврушечка моя. Ось вона, буде такий в мене тут гарний кущ лаврушки. Так, виноград також я покидала. От, біля кожного. Ну і ось так буде в мене. Так, гарбузи. Чи зійшли? Гарбузики не бачу. Ніде не бачу. Знов сирена. Ой, так. Оп. І грушка гарна. Забула я, в прошлий раз саджала, коли капусту. Я ще привезла залишки а, цього такого полосатого баклажана. От чотири штучки треба посадити. І перець. Один зламався. Ну, посаджу, як є, там подивлюсь. Зараз треба кудись його посадити. Так, і дивимося, що у нас тут з капустою. Капусточка ось. Це з насінням. Ось таке насіння. Агресор. Ось також капуста зійшла.
Ось, а це я посадила хурму. Ось хурма один кущик, ну, этот саженець. Це сорт у нас. Ой, де він там? Той сорт не видно. Фую. Сорт фую. Назва така собі. Не видно. І другий сорт це опилювач. От, запилювач сорок вісім називається. Хурма. Ну, подивимось. Тут буде їм гарно, якраз буде на сарай до курочок. Ось тут буде сарай, вигул. І ось ці дві деревинки будуть хурми майже усі туди на сарай, на вигул. Буде дуже гарно. Так, зараз наріжу лучок курчаткам. Туя. Що робити з цією величезною туєю? Так, що тут у нас? Квіточки. Що це за виноград цікаве? Така якась груночка манехонька. Що це таке за сорт? Подивимось. Троянда вже себе показує. Що воно таке буде? Хоч би була жовта, я так мрію жовту, таку помаранчеву класну троянду. О, грибочки в мене тут. Шампіньйончик. Це класно. Хай розводиться. І все. Один грибочок. Тут я посіяла ось така загорожа. А, ну, там базилік, всякі прянощі, отакі травку. Ось, подивлюся. Смородина якась немаленька, гарна. Гілочка впала. Отак, добре. Малину треба теж навоз засипати, вирвати бур'яни, засипати. Якраз зараз будуть наливатися плоди, це дуже важливо. Малина буде гарна, мені вже вона подобається. Крупна малина буде. Ой, це що? Фасолька взайшла. Тут саджала. Е, ну, стручкова оця, жарити її. Спаржева чи яка вона там.
Так, це, напевно, треба прибрати. Виноград треба обломувати, поки чоловік не бачить. <laughs> Так.